Мої вітання! Як зазвичай о цій порі на каналі Кіровоград програма «У народному стилі». Вишитий рушник в українських традиціях відіграє одну з головних ролей, а його значення у весільних обрядах взагалі переоцінити важко. Сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтеся про всі тонкощі вишивання весільного рушника.
Українську хату без вишитих рушників уявити важко, та, мабуть, найсакральнішого змісту рушник набуває під час весільного обряду. Народний вислів «на рушничок стати» з давніх давен означає взяти шлюб. Під час реєстрації шлюбу молодята стають на рушник як символ входження в нове життя і бажання щасливого життєвого шляху, і потім бережуть його усе життя. Це тому, що рушник є найсильнішим енергетичним оберегом для захисту сім'ї. Це такий собі український феншуй, здатний гармонізувати людську свідомість та оточуюче середовище.
Сакральне значення рушників, ті, які мали виконувати функцію оберіга, вони мали ще в дохристиянську культуру, коли люди були більш тісно зв'язані духовно з землею, воздухом, водою, почитали таких богів, як сонце, життєродючість. Тому ці всі знаки передавалися, вишивалися на самому дорогоцінному рушнику, на весільному, і мали це сакральне значення. Пізніше вже це значення було не те, що втрачене, але воно майже загинуло. Тобто сучасні рушники, вони не мають того сакрального змісту, як, як наших прабабусь.
Вважалося, що, вишиваючи рушник, дівчина вишивала собі долю. Раніше наречена власноруч готувала до свого весілля кілька десятків рушників. Рушник на весіллі просто тріумфував. Ним обдаровували під час заручин жениха та сватів, пов'язували наречену і дружку на запросинах, рушниками увінчували ікони під час батьківського благословення молодої пари, на рушник клали весільний коровай і пов'язували весільне гільце, деревце та ворота, рушником в'язали руки молодих при вінчанні.
Як кажуть у вірші, у коморі сволок, на сволку рушників сорок. Тобто сорок – це вважалося вже заможна родина і е, така працьовита е, наречена. Е, сволок ткався один або два на рушники, і це е, було цільне полотно, скручене в сувій, е, яке е, ховали в коморі і вишивали потай. Е, тобто дівчина е, свої, свої ці сакральні знаки повинна була відшити сама, і про це могли знати тільки близькі рідні люди – мати, бабуся, сестри, тітки, хрещені і все. Весільний, взагалом весільний рушник, який стелився для молодих, бачили тільки в родині. Його не показували загалом поза хатою ніде. Загалом. Тобто на цьому рушнику пара здобувала оце благословення, стаючи на нього колінами, і потім цей рушник ретельненько скручувався у сувій і ховався в скриню, і більше нікому не показувався. Доставали їх тільки тоді, коли наступна наречена готувала своє придане і мала зробити свій рушник по зразкам родинних оцих рушників, які вже, вже були в скрині матусі, бабусі, і створювала свій власний рушник, тобто беручи за основу ті рушники, які зберігалися в родині на протязі дуже великого часу.
Та найголовнішим був рушник, на якому батьки благословляли молодих. Такий рушник – особлива святиня, яку не показували стороннім і берегли як зіницю ока, передаючи з покоління в покоління. Візерунок з батьківського рушника нащадки відтворювали на новому полотні як енергетичний код роду. При цьому обов'язково треба було додати і свої елементи.
Головний основний рушник, який вишивався, це той, на якому е, здобували оце благословення. Потім були рушники, якими покривали ікону, ось здебільшого такі більш як е, з хрестами. Так, хрест – це символ, оберіговий символ, пшениця – це як Христова вже плоть, як більш христи-, християнська культура, і виноград – це там кров Христова, покривали ікони для благословення. Є рушники, на які складали коро-, клали коровай, коровай. Ну, вони більш такі яскраві були, з маками, з ромашками, з різними е, такими польовими квітами. Е, також був рушник, яким пов'язували руки. Були рушники, які брали з собою до церкви, які е, дарували церкві. Е, рушники, якими пов'язували сватів і родичів, е, які вісили над молодими як оберіг на, за весільним столом. Тобто їх було дуже-дуже багато. І чим більше рушників, тим більше вважалося більш заможна родина.
Ще змалечку дівчаток привчали до рукоділля, існували навіть ритуали, під час яких дівчинку благословляли на вишивання.
Посвячення у вишивку в Україні проходило десь з п'яти-шести років. Посвячення це була така як ритуал, традиція, навіть найстарша жінка повинна була посадити майбутню вишивальницю перед собою, промовляючи їй добрі слова, побажання, щоб вона була працьовитою, гарною, вколоти її в ладошку голочкою. І так проходило посвячення. Тобто з цього моменту дівчинка мала право вишивати. І з цього моменту вона вже могла готувати собі придане.
Рушник – живий організм, але такий він лише тоді, коли виконаний на натуральній тканині – льняній, бавовняній, а найкраще на домотканому полотні. Полотнище повинно бути цільним, ні в якому разі не зшитим, бо це життєва дорога. В ідеалі вишивка має бути виконаною власноруч. Дуже важливо, що саме вишивати, адже весільний рушник має свої композиційні закони.
Що обов'язково повинно бути вишите на весільному рушнику і чого не дозволяється взагалі вишивати?
Взагалі-то от сакральне значення рушника весільного – це три яруси. Три яруси, основний ярус, нижній ярус, який символізує основу, ту основу, яку заложили наші предки. Це те, що нам дали наші батьки, бабусі, дідусі, всі наші родичі. Це те, що ми маємо, те, як ми виглядаємо зараз, такі, які ми є, це оце є наша основа. Ні в якому <laughs> разі його не можна плутати з тим, що це потойбічний світ. Ні в якому разі. Це не потойбічний світ. На рушниках ніколи не вишивалося. Там є таке е, поняття, що там родичі, гілочки вниз, гілочки вгору якісь там. Це все ну, просто неправильне поняття. Такого не було. Є основа, є основа, яку закладали наші е, предки. Це перший ярус. Він взагалі-то відокремлюється або ні, смужечками, хвильками, якимись черв'ячками і являє собою перший ярус. Другий ярус – це дерево життя. Дерево життя має п'ятиконечну основу, як п'ять число людини, число жінки, яке має сакральне значення родовитості, плодовитості. Ось це дерево життя, воно і є ця богиня-берегиня, жінка з п'ятьма значеннями людини і лоном, лоном, в якому зароджується нове життя із корінням, яке має відношення до наших предків. Квіти зображалися взагалом ружі, це краса, дубове листя на міцний характер. Інколи вкладалися пташки на кохання, калина на здоров'я. І е, пташки взагалом бралися або соловейки, або павичі, ну це вже більш пізніше. Взагалом рослинний орнамент рушниковими швами. Стосовно е, цього дерева життя, на ньому не вишивалися звірі, комахи, і не вишивалися е, такі птахи, як ворони, сороки, тобто такі клітки <laughs> не вишивалися. Вишивалися тільки е, символи кохання. Третім ярусом в нас Була розкидка, є розкидка. Є розкидка. Це такі, скажімо, мисліформи або як благословення Господнє, яке падає на це дерево життя.
Наскільки мені відомо, на українському рушнику серединка не зашивалася, вона залишалася білою.
Допускалася оця розкидка, яка могла з'єднуватись десь на середині рушника, сходитися. І ця розкидка, як зараз її можна назвати як божественна енергія, як прана. Тобто ми її здобуваємо кожного дня, ми дихаємо нею і її зображали на рушнику як благословення.
Весільний рушник має дві сторони – чоловічу і жіночу. Чим вони відрізняються і що має бути зображено саме на цих двох сторонах?
Так, жіноча сторона – це в нас є сторона плюс. Її вишивали першою. Іншу сторону, чоловічу, закінчували буквально там перед свадьбою, коли, перед весіллям. Коли вже було відомо, хто буде наречений, її з другу сторону дошивали вже перед тим, як весілля має, має бути вже ось. Тому, коли проводили такий тест на рушнику, виявилося, що жіноча сторона має заряд плюс, середина рушника має заряд нуль, відсутній, і чоловіча сторона має заряд мінус. Це зазвичай робилося для того, щоб відрізняти жіночу сторону від чоловічої. Мали десь якийсь листочок на жіночій стороні вишити червоним, на чоловічій там синім або чорним. Зараз чорний колір у вишивці практикується, тому вишивають, міняють на чорний. Або якийсь елемент малесенький, за яким відрізнялися краї, і знали, що це сторона жінки, а це сторона чоловіка. І коли стелили цей рушник, то його треба було постелити правильно. Тобто на сторону, на жіночу сторону ставала жінка, на сторону чоловіка ставав чоловік.
Рушники – це своєрідні письмена, на них не просто візерунки, а закодована родова пам'ять українців. Чимало священних символів, відомих ще з давніх давен, нині підмінено написами-побажаннями. Популярні зараз написи, як от «на щастя, на долю», наші пращури зашифровували в орнаментах. Щодо кольору, то найбільш позитивним змістом наділені монохромні червоні рушники.
Загалом червоний – це вважається самим найпотужнішим таким кольором, який має дуже високу хвилю. І це колір сонця, колір кохання. Він має най-, найпотужнішу оберегову таку енергію. Тому червоний вважався основним кольором, який застосовувався на весільних рушниках. Раніше додавався синій колір, такий темно-синій колір індіго. Ну, пізніше замінили його на чорний, коли з'явилися акрилові фарбники і кольорів стало дуже багато, то синій замінили на чорний. Чорний ні в якому разі на весільному рушнику не символізує смуток. Це символ землі і те, що це земне кохання. Тому він використовувався на весільному рушнику, ну так, трошки. Загалом на весільному рушнику не писалося нічого. Все мало більш-менш таке символічне значення. Тобто навіть це дерево житті, воно мало значення там богині, берегині домашнього очага, там, хвильки, які мали йти через весь рушник і зустрічатися на середині, мали значення, звичайно, кохання з обох боків, з боку жінки, з боку чоловіка. Тобто загалом вкладалося в цей рушник перше значення – це кохання, родина.
Весільні рушники України, вони різняться між собою і чим вирізняється саме весільний рушник Кіровоградщини, стародавній такий автентичний весільний рушник Кіровоградщини?
Кіровоградщина в нас вважається таким дуже молодим регіоном, і е, весільні рушники, загалом рушники стосовно Кіровоградщини, це є хрестик, рослинний орнамент. Е, рослинний орнамент як смугами, так і деревами. Е, додавалися теж пташки, вишивалися.
І е, таким основним символом це калина і, і е, хміль є символом Кіровоградщини. Тому калина, рослинний орнамент, квіти, е, взагалом хрестикові шви. Рушникові шви, які взагалом застосовувалися в сакральних весільних рушниках, вони мали подвійне значення, тобто є лице для людей і є виворіт для Бога, скажімо так. І, і та, і та сторона була однакова. Була однакова і без вузлів, без якихось там дуже великих переступів. Тобто зашивався малюнок так, щоб дві сторони були, мали однаковий вигляд, щоб не можна було відрізнити, де лице, а де виворіт.
У давнину дівчата вишивали свій весільний рушник, беручи за основу старовинні родинні рушники. Сьогодні ж для того, щоб рушник мав справжню благодатну силу і щоб не нашити собі чогось зайвого, краще проконсультуватися з майстром. На майстер-класах, які проводить майстриня-вишивальниця Ольга Слесаренко, можна дізнатися і про правила створення весільного рушника, і про вишивку загалом. Олена Буренко, наприклад, вишиває для свого чоловіка сорочку.
Ну, я совсем недавно хожу на мастер-класс, то есть это где-то у нас третье занятие с Ольгой, и побудила, не знаю, то есть она очень много интересно рассказывает. Как-то один раз я попала на ее вот такую презентацию интересную о, э, творчестве, о культуре нашей, о том, что, м, рушник, он не просто вышивается просто так, что туда закладывается сакральный смысл, что это все вплетается, что его не, э, не должна вышивать вот именно невеста, а не он не должен быть покупной кем-то, либо же это по, э, родственной линии мама, ну, допускалось, ну и все. То есть для меня это была новость, потому что все мы покупали где-то на рынке и пробегом, то есть для нас как-то не было это известно, то, что каждый узор, он несет, э, свою энергетику, свой заряд, и этот заряд дальше мы несем в свою семейную жизнь. А то, что э, мы купили, где-то вот у нас в ЗАГСе был положен рушник, неизвестно что там, кто там это делал. Конечно же, хочется, чтобы уже дальше это исправить, да, заново в ЗАГС не пойдешь, но есть наши детки, которым уже хочется сделать все-таки правильно, то, как есть. И, собственно говоря, ну не только рушник, вышиванки, они ж, ну, Есть рушники, есть сорочки, и, э, у мужа моего вот мечта, всю жизнь он мечтал эту там вышиванку, сорочку, но не просто покупную, а так как по традициям высыв-, вышивала ему невеста, жена. Ну вот мы уже женаты, <laughs> хотелось бы тоже вышить.
Що ви зараз вишиваєте?
Э, это для мужа, вот я хочу вышить вышиванку. Оля мне помогает в этом активно, потому что на самом деле я никогда не вышивала. Вот если говорят, кто-то где-то на трудах, где-то как-то пробовал, у меня с вышиванием как-то не сложилось. Ну вот я пришла, попробовала, Оля сказала, что получится, и оно <laughs> получается с ее помощью. Для меня было новостью даже какие-то маленькие детали. Э, докуда должен быть узор, что он не обязательно должен быть там коротким, вот как на вышиванках, он должен быть там до солнечного сплетения. Это з-, ну, вот раньше знали наши предки, что она должна вышиваться без узелков, как бы цельной ниткой. Это тоже для меня новшество. Вот эти все, э, крой сам, какой вот он народный, он, э, не кроится так, вот н-, нету лишних разрезов, нету лишних каких-то узелков, все это вышивается, закрывается узором, если что-то где-то. Ну, то есть какие-то вещи абсолютно для меня новые, и я хочу, конечно, чтобы все это было правильно, и уже с позитивным настроем, с позитивным мышлением. Вышиванка должна вышиваться с мыслями положительными о том, э, для того, чтобы она была защитой, да, для того, кто ее носит. Не просто так вот одел и все, а она как такой оберег, оберег, который носит муж, и она будет его защищать. Вот так бы хотелось это уже все сделать. Мне нравится. Ну, тоже к-, для меня это открытие, что мне это могло понравиться, потому что это кропотливый труд, но очень, э, захватывающий процесс. Вот, э, видеть даже вот эти маленькие детали, которые получаются, это вдохновляет на большую работу.
Майстриня не тільки розкаже про всі тонкощі вишивки, а й покаже та порадить, як краще зробити ту чи іншу річ. А найкращим посібником, звичайно, є роботи майстрині, рушники, сорочки та навіть сучасне вбрання.
Погодьтеся, відроджуючи традиції, слід насамперед розуміти їх значення. Для того, щоб весільний рушник приніс лад та добро в родину, потрібно вкласти в цю справу любов та добрі думки. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемось наступних вихідних.